четвертого квітня з вісімнадцятої години вечора до півночі ситуація в зоні АТО залишається неспокійною. За цей час зафіксовано чотирнадцять випадків порушень бандформуваннями режиму припинення вогню. Здебільшого в ході збройних провокацій бойовики використовують стрілецьку зброю. Водночас злочинці неодноразово відкривали мінометний вогонь, а також вогонь із бронетехніки. Найбільша активність ворога фіксується поблизу Донецька. О дев'ятнадцятій п'ятдесят п'ять ворог обстріляв із мінометів позиції наших військ в районі селища Гранітне. О двадцятій тридцять п'ять опорні пункти в районі населених пунктів Піски та Опитне. Вздовж лінії розмежування на Донеччині ворог із стрілецької зброї і гранатометів обстріляв наші позиції поблизу Майорська, Мар'їнки, Опитного та Авдіївки. Крім того, з озброєння бойової машини піхоти був обстріляний опорний пункт наших військ в районі Спартака. На Луганщині найбільша активність противника відбувалася в районі селища Сокольника, де позиції наших військ були п'ять разів обстріляні зі стрілецької зброї та один раз із мінометів. В районі Маріуполя в період з вісімнадцятої години до опівночі четвертого квітня обстрілів не було. Водночас противник здійснював повітряну розвідку із застосуванням чотирьох безпілотних літальних апаратів. Незважаючи на намагання бандформувань своїми діями зірвати мирні домовленості, наші військові на провокації не піддаються. Зброю використовують у випадках прямої загрози життя людей.